Передують кілька знакових річниць біографії Уласа Самчука. Наприклад, минає 110 років від оселення родини Самчуків у Тилявці на Шумщині 1913 року. Друга мала батьківщина запала в серце майбутньому письменникові, і Улас Самчук неодноразово навідувався до рідної домівки. Скажімо, восени очікуємо 80-ліття останнього перебування Уласа Самчука в Кременці, в Тилявці, зокрема на Волинській частині Тернопільської області. Дуже важливо, що край Тернового поля шанує і особливо визначає роль Уласа Самчука в творенні української літератури минулого часу. Дуже важливо, що цього року матимемо чорне, болюче 90-ліття трагедії української нації Голодомор 32-33 років. Улас Самчук одним із перших відгукнувся на цю катастрофу людства і в 1934 році написав роман «Повість Марія». Звичайно, твір став неприйнятним для тодішньої комуно-більшовицької диктатури, і Уласа Самчука заборонили. У фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею зберігається унікальне видання «Український тижневик», першосічневе число 1937 року, видруковане у Празі, де на другій шпальті надруковано фрагмент повісті Уласа Самчука «Марія Святвечір». У фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею зберігається дуже цікавий документ, який засвідчує, що Тилявка і, зокрема, Тернопілля шанують волинського Гомера української прози. Скажімо, 1993 року було створено у Тилявці літературний музей письменника, і цього року виповниться 30 літ від функціонування установи. 1994 року стараннями і зусиллями Євгенії Пастернак, яка опікувалася архівом музеєм Уласа Самчука в Торонто, Україні передано архів, музей спадок письменника. Ось акт передачі Україні доробку і особистих речей Уласа Самчука. Зокрема, в Тилявку надійшло майже 3,5 тисячі одиниць зберігання. Особисті речі, твори, рукописи, листування, фотографії, рідкісні документи і таке інше.
Серед усього наявного значне місце посідає першодрук Марії видання української діаспори. І ще до відкриття музею Тилявка і Кременеччина, зокрема, провели читацьку конференцію Улас Самчук та його роман «Марія». Захід відбувся 24 грудня 1991 року, про що засвідчує ось ця програма і запрошення учасників читацької конференції. <clears throat> Більше того, ми цього року маємо унікальну нагоду відзначити доробок Уласа Самчука в тому плані, що фонд переданий Україні, і він не просто залежується в Тилявці, він працює на українську національну ідею. Мусимо розуміти, що Улас Самчук зробив дуже багато для популяризації України як такої, зокрема Волині. І серед шанування і заходів, які шанували Уласа Самчука, 2020 року на 115-ту річницю від народження письменника Тернопільський обласний краєзнавчий музей випустив, ввів у поштовий обіг тематичний конверт «Улас Самчук 115 років». На сьогоднішній день у фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею налічується 145 одиниць зберігання. І наостанок сумарно підведемо, що Тернопільський край має у своєму надбанні, багатий Уласом Самчуком, його фондом в межах 4000 одиниць зберігання.